Шокуюча резонансна новина про інопланетян. Скоро буде щось стосовно цієї теми. Я це знаю, я це відчуваю, я вже це бачу. Так, захочуть відволікти нашу увагу від чогось більш серйознішого. Тому майте це на увазі. Це може програтися або зовсім скоро, буквально на днях, або навпаки, це розтягнеться на місяці, цей прогноз про інопланетян, тому що час йде взагалі по-різному. Такого формату, як час, його не існує, тому точних часових рамок я ніколи вам не можу назвати, але я дуже вже переживаю стосовно цієї теми і відчуваю, що це буде зовсім скоро. Якісь резонансні новини з інопланетянами ми чекаємо. Пам'ятаю, як 1,5 роки тому я казала, що теж буде резонансна новина про інопланетян, і буквально через 3 дні, або навіть швидше це відбулося, в новинах оприлюднили факти наявності інопланетян, що вони дійсно були. Пам'ятаєте, коли показали ці статуї, тобто мумії цих інопланетян по телебаченню, науковці підтвердили факт наявності потойбічного космічного життя. І це була шокуюча резонансна новина, і я про неї сказала буквально за 3 дні до того, як вона відбулася. У мене тоді був такий шок, що це програлося настільки швидко, і щось наподобі цього теж ми можемо чекати зовсім скоро.